Вправа тисяча п'ятсот сорок шість. За малюнком дев'яносто вісім назви. Перше завдання — координати точок A, B, C, D, М, K. Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюнок. Для того, щоб виконати це завдання, нам необхідно на цій координатній площині на вісі абсцис і ординат позначити додаткові числа. Отже, тут у нас позначені одиничні відрізки. Тут у нас нуль, один, потім ставимо два, потім буде три. Так. Ну і в ліворуч від нуля у нас буде від'ємні числа мінус один, мінус два і мінус три. Є? Вгору у нас будуть по осі ординат нуль, один, потім два, і наступне число це буде три. Так, а вниз у нас будуть від'ємні числа мінус один, мінус два, мінус три. Є? Ну що ж, можна, але не обов'язково ще провести перпендикуляр з кожної точки на вісь абсцис і ординат, щоб визначити їхні координати або абсциси і ординати. Отже, дивимося тоді з точки М це буде мінус три. Так, з точки D на вісь абсцис це буде мінус два. Так, з точки С буде одиниця. Ось вона. Так, з точки А це буде двійка. Є? Зараз на вісь ординат опускаємо перпендикуляр. Так, дивимося. Тут у нас буде на вісь ординат мінус один з точки М. Так, давайте ось так позначу. І з точки С буде мінус один. З точки D одиниця. І з точки А двійка. Є? Ну що ж, а зараз давайте будемо записувати координати всіх точок. Точка А. Дивимося, координата по осі абсцис два, по ординат також два. Записуємо А з координатою два і два. Є. Наступна точка Б. По осі абсцис це нуль, а по осі ординат три. Пишемо Б нуль і три. Є. Наступна точка С з координатою по осі абсцис одиниця, а ординат мінус один. Отже, пишемо С з координатою один і мінус один.
Далі точка D з координатою мінус два і один. Записуємо D з координатою мінус два і один. Є. Наступна точка М з координатою по осі абсцис мінус три, а ординат мінус один. Записуємо М з координатою мінус три і мінус один. Є. Ну і остання точка К. Це у нас з координата по осі іксів у нас буде три або абсцис, а ординат нуль. Записуємо К з координатою три і нуль. Є. Ну що ж, з координатами розібрались, переходимо до другого завдання – абсциси точок А, К і Д. Якщо ми з деякої точки опустимо перпендикуляр на вісь абсцис, у нас буде абсциса точки. Ну і абсциса точки записується першою, тобто ми маємо записати або з рисунка, або там, де координати, ми записували точок першу координату. Ну що ж, в А це буде два абсциса, то ми записуємо А. Ну, як записати, що це абсциса два? Щоб помістилось, давайте запишемо так. А, а абсцису запишемо в лапках. Це буде два. Так, далі точка К. Абсциса у точки К, це перша координата три, то ми записуємо в лапках три. Так. Ну і D, абсциса це перша координата, мінус два. Пишемо D, це буде мінус два. Є. Переходимо до третього завдання. Ординати точок B, C і М. Ординати – це якщо ми з деякої точки опускаємо перпендикуляр на вісь ординат і дивимося, яка буде цифра, вона записується другою в координатах. Тобто нам в точці B потрібно записати другу координату, що в дужках. Отже, записуємо B. Отже, ордината у B це буде число три. Є. Далі у точки С ордината у нас друге число мінус один. Є. І у точки М ордината буде також мінус один. Записуємо М, друга координата мінус один, пишемо мінус один.
Є. Четверте завдання точку, ордината якої дорівнює нулю. Ордината, тобто це друге число, яке дорівнює нулю, можна подивитися тут, або можна подивитися на рисунок. І ордината, якщо у нас дорівнює нулю, то тоді у нас точка має лежати на осі абсцис. Це у нас точка К, у неї координата три і нуль. Отже, записуємо точка, ордината якої дорівнює нулю, пишемо точка К з координатою три і нуль. Є. Точку абсциса якої дорівнює нулю. А якщо абсциса дорівнює нулю, то точка лежить на осі ординат. Ось вона тут, точка Б. Видно з рисунка, ну або та точка, в якої перша координата дорівнює е, нулю. Так, це в нас точка Б. Записуємо Б з координатою нуль. Так, і три. Так, ну і шосте. Точки, що мають однакові ординати. Ну, точки, що мають однакові ординати, тобто це точки, в яких, яких, яких однакові другі, другі числа. Ну, подивіться, які в нас однакові ординати, це числа по осі Y. Отже, тут у нас точка М і С мають однакові ординати, в них ордината мінус один. Це видно з рисунка, у всіх інших точок у нас різні ординати, різні другі числа. Отже, записуємо точка М з координатою мінус три і мінус один. Так, і пишемо, яка точка у нас С з координатою один, мінус один і мінус один. Ну що ж, ось таке завдання на координати точок на координатній площині. На цьому вправу завершено.